Доброго ранку! Підходь до мене! Святий Миколай сьогодні прийшов тебе вітати з цим святом. Ви гарно себе вели в цьому році?
Із самого ранку біля дверей Сумського ліцею «Просперітас» перехожих вітає Святий Миколай. Для чемних та вічливих він підготував солодкі подарунки. Далі для малечі активна руханка.
5 і 6 усі веселі. Крутимось на каруселі!
Янголами-помічниками Миколая стала учениця 11 класу. Валерія говорить, зранку вже знайшла під подушкою смаколики.
Намагаємося зробити все, щоб дітям позитивні емоції принести, бо це трішки складно у нас час у війну. Їхні посмішки, такі, побачити їхні позитивні емоції. Це було найкращим подарунком, мабуть.
Діані 17 років. Цьогоріч, розповідає дівчинка, листа вже не писала, проте також отримала свої подарунки. Вона вперше допомагає Миколайчику, говорить, бачити радісних дітей – це неймовірні емоції.
Ну, мені дуже сподобалося поздравляти дітей та батьків, і це надихнуло мене на сьогоднішній день на позитивні емоції.
Аби знайти подарунки, школярі мали пройти особливий квест – натрапити на сліди Святого Миколая, його чобітки і, врешті, кошик зі смаколиками.
Сьогоднішній день для дітей почався і для дітей, і для батьків, і для перехожих, пересічних громадян. Він почався зі свята, з вітання, які Святий Миколай влаштував для тих, хто проходив повз нашої будівлі школи чи прийшов до нас. Ми дуже щасливі, що Святий Миколай нас не оминув.
Для дошкільнят пошук солодощів поєднали із різноманітними активностями. Діти шукали рукавички Миколая, збирали іграшки та прикрашали ялинку бажань. Зрештою, їх командна робота привела до головної ялинки, поряд з якою їх вже очікував Святий Миколай із подарунком для кожного.
Ми маємо завжди мати якесь світло. Світло в серці, світло в душі і світло в серцях і в душах наших дітей. Тому що наші діти – це майбутнє покоління, майбутнє покоління українців, які будуть відновлювати, створювати нову державу. І саме тому сьогодні, в цей світлий день, дуже важливо дарувати дітям світлі емоції і гарні вчинки.
Символічно, говорить у ліцеї, що 6 грудня ми відзначаємо ще одне важливе для нашої країни свято – День Збройних сил України.
Ми дякуємо і вітаємо зі святом наших воїнів, захисників і зичимо, щоб Святий Миколай беріг кожного із них.
Новини СТС.